30 квітня 2023 року, у день святих Жон-мироносиць, відбувся пасхальний концерт недільної школи при кафедральному Спасо-Преображенському соборі міста Суми. Діти виступили з насиченою програмою. Пролунало багато пісень у хоровому виконанні. Талановиті вихованці демонстрували гру на інструментах – фортепіано, скрипці, акордеоні. Лунали вірші, гуморески. Маленькі актори виступили з цікавою та повчальною постановкою про сенс Воскресіння Христового. Всі разом співали церковні піснеспіви, прославляючи Христа Воскреслого. Всі дітки продемонстрували на сцені свої вміння і таланти, подарували глядачам свою щиру дитячу святкову радість.
Лунає пісня до небес.
По традиції, після концерту діти взяли активну участь у веселих конкурсах, іграх, вікторинах.
Радіють всі.
Всі учасники отримали призи і подарунки. Свято завершилось смачною трапезою у приміщенні кафедрального собору, де кожна дитина отримала ще один подарунок – маленьку дерев'яну ікону Ангела-Хранителя.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Дякуємо педагогічному колективу і всім учасникам за організацію та проведення дитячого свята.